Сьогодні я хочу розповісти про носове дихання і порушення носового дихання. Для чого нам взагалі ніс? Ніс – це анатомічна частина тіла, через яку проходить повітря. І повітря проходить там не просто так, а воно зволожується, зігрівається, потік повітря стає прямий, воно змішується з тим повітрям, яке є в придаткових пазухах носа, і проходить уже в нижні дихальні шляхи, щоб їх не подразнювати. Також воно додатково очищається від вірусів та бактерій, тобто відбувається первинна реакція імунних комплексів. Якщо ми, наприклад, захворіли на ГРВІ, і у нас з носом все добре, не суха, зволожена слизова оболонка, то ризик захворіти на ГРВІ менший, ніж якщо у нас є проблеми з носом. Основними причинами порушення носового дихання можуть бути порушення анатомії, порушення фізіології, такі як викривлення носової переділки, гіпертрофії носових раковин або вазомоторні риніти. Вони бувають різні. Вазомоторний риніт може бути пов'язаний з алергічним ринітом, наприклад, і тут не до нас, тут до алергологів. Може бути нейровегетативна форма, коли у нас є рецептори, які відповідають за збільшення і зменшення слизових оболонок. І дисфункція цих рецепторів якоїсь відповіді неврологічної може приводити до постійного набряку слизової оболонки. Можуть бути хронічні гіперпластичні процеси, поліпи, кісти, новоутворення. Тобто все, що звужує дихальні шляхи, може повпливати на наше відчуття наповненості вдохом та гарного носового дихання. Ми можемо провести базовий огляд. Коли лор-лікарю щось незрозуміло, ми додатково проводимо ендоскопічний огляд верхніх дихальних шляхів, проводимо ка те, комп'ютерну томограму придаткових пазух носа. Якщо є якась причина системного характеру, наприклад, алергія, ми направляємо до наших колег, спеціалістів-алергологів, які проводять спеціальні алергопроби, тести для визначення, є у нас алергія, немає у нас алергії і як з нею боротися, як її лікувати. Щодо лікування, все залежить від того діагнозу, який ми встановили. Якщо в нас є якісь порушення анатомії, то найчастіше це хірургічна корекція, це септопластики, це ендоскопічні гайморотомії, це видалення новоутворень, пластика нижніх носових раковин. Тобто наше головне завдання – привести анатомію носа до норми і всі е, змінені структури привести до нормального анатомічного вигляду. Коли анатомія нормальна і фізіологія носа відновлюється, відповідно, якщо повітря проходило погано, однією ніздрею чи двома ніздрями, це приводить до покращення носового дихання, коли ми це виправили. Колись був класний дослід на мишках лабораторних. Коли вони народжувались, одну половину носа у мишки закривали ватою. І от з самого народження мишка не дихала однією половиною носа. І протягом розвитку дихальних шляхів оцінювали їх стан. І виявлялося, що у дорослих мишок з того боку, де ніздря була закрита в ній, недорозвинена була і легеня. Тобто, якщо ми погано дихаємо носом, не дивлячись на те, що повітря змішується вже в глотці, потік повітря неправильний, і це напряму впливає на те, як будуть розвиватись і нижні дихальні шляхи, і легені.
Дуже часто люди використовують судинозвужуючі краплі, щоб полегшити свій стан. Але це чиста симптоматика. По е, протоколам лікування і по рекомендаціям судинозвужуючі краплі мають найнижчий рівень доказовості в лікуванні як гострих, так і хронічних захворювань. Судинозвужуючі краплі лише покращують симптоматику, ми краще дихаємо, але це не пришвидшує нашу реабілітацію та лікування. А якщо ці краплі використовувати не за призначенням, а використовувати більше п'яти там, чи семи днів, то це приводить до певних ускладнень. Рекордсмен у мене це двадцять років на нафтизіні, один флакон на день. Тобто там людина фактично пила ті судиннозвужуючі краплі. Ясно, що стан слизової після такого впливу досить е, сумний, але це все можна було виправити швидко, простою операцією, що ми, власне, і зробили, і пацієнт вдячний і гарно дихає, але е, пацієнт звернувся, коли вже отримав стійкі проблеми з серцем, тому що це судинно звужуючі краплі, вони звужують судини не тільки в носі, це приводить до ризику розвитку артеріальної гіпертензії, і якщо у нас довго артеріальна гіпертензія, це впливає на серце напряму. Тому судиннозвужуючі краплі – це така зараза, не можна їх довготривало використовувати, адже коли ми їх використовуємо, у нас що робить? Звужуються судини. Стає в носі більше місця, ми задихали носом, ми почали класно дихати носом. Вони діють там від шести до дванадцяти годин. Далі дія судинозвужуючих крапель пропала, судини розширились і все повернулося так, як і було. Якщо ми використовуємо судинозвужуючі краплі більше тижня, то організму це не подобається, і він запускає розвиток додаткових судин, які будуть нівелювати оцей постійний вплив судинозвужуючих крапель. На нові судини, які розвиваються, також впливають судинозвужуючі краплі. Коли вони звужуються, все окей. Але як тільки дія крапель буде проходити, то тканина буде не те, що приходити до свого вихідного положення, вони будуть надмірно розвиватися. І це називається гіпертрофія носових раковин, коли тканина розростається настільки, що ми вже не можемо банально без судинозвужуючих крапель. Є психологічна залежність від судинозвужуючих крапель, і ми з тим також працюємо. В кожного лікаря є такий перелік лайфхаків, знаєте, які ми рекомендуємо пацієнтам. Адже якщо у нас з анатомією все окей, а у нас є просто звикання до судинозвужуючих крапель, якщо ми закриємо там умовно нашого потенційного пацієнта в кімнаті на три місяці, де не буде судинозвужуючих крапель, він відмовиться від них, він не буде їх використовувати, він буде погано дихати носом, але організм не любить витрачати лишню енергію. І якщо додаткові оті судини не потрібні, вони з часом теж відбудеться їх інволюція, і нижні носові раковини прийдуть в норму, тобто вони нормалізуються. І ми зазвичай стараємося пацієнтам рекомендувати таку багатоступеневу терапію, як у курців, знаєте. Тобто, якщо ми користуємось судинозвужуючими краплями три рази на добу, користуйтеся два рази на добу, потім почніть користуватись один раз на добу. Якщо ми хочемо дихати носом і без крапель не можемо, є такий секрет, дихати, щоб дихати, достатньо однієї ніздрі, і ми можемо крапати лише в одну ніздрю краплі судинозвужуючі.
Далі ми беремо там будь-які судинозвужуючі краплі. Ви бачили, що вони є для дорослих, для дітей до дванадцяти років, до шести років, до новонароджених. Вони нічим не відрізняються, це однакові краплі. Відрізняється концентрація речовини. Якщо для дорослих це нуль цілих один десятих відсотка там ксилометазоліну, то у дітей це може бути нуль цілих п'ять десятих, у ще менших діток нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ми можемо місяць користуватися для дорослих, місяць користуватися для дітей до дванадцяти років і так поступово, поступово відмовлятися, використовувати лише в одну половину носа. Якщо ми хочемо використати краплі, є психологічна звичка, ми можемо користуватись аквамарісом, х'юмером, сольовими ізотонічними розчинами. Я говорю своїм пацієнтам, от захотілося закапати краплі, взяв сольовий розчин, промив ніс, почекав п'ятнадцять хвилин, не допомогло, закрапав, але тільки в одну половинку носа. Ще можна давати дозовані фізичні навантаження у другій половині дня. Є така історія, що якщо ми будемо кудись бігти або будемо активно навантажувати великі групи м'язів, кров піде в ті великі групи м'язів, там, де вона більше потрібна. І, відповідно, ніс не буде закладений. Але якщо на фоні, наприклад, навіть фізичних навантажень ніс все одно закладений, то окрім звикання до крапель, треба шукати ще іншу якусь причину порушення дихання. Наприклад, теж переділка чи якісь поліпи, новоутворення, це теж впливає. Стовідсотково спрогнозувати саме ті фактори, які приведуть у вас до проблем з носом, неможливо. Ми знаємо, що якщо ми хворіємо на алергію, її не лікуємо, то це рано чи пізно провокує проблеми з бронхіальною астмою, проблеми з утворенням поліпів в носі. Наприклад, є пацієнти, які знають, що у них є алергія на аспірин. Алергія на аспірин – це один з симптомів аспіринової тріади. Поліпи в носі, бронхіальна астма і непереносимість аспірину. Тобто ми можемо потенційно по певних симптомах або по певним ключовим питанням встановити той чи інший діагноз. Спрогнозувати, що ми робимо не так, що точно приведе до порушення дихання носом, неможливо. Але якщо ви у себе помічаєте такі симптоми, то будемо раді запросити вас до нас на консультацію, де ми можемо встановити конкретний діагноз і вже з ним працювати та надавати якісь рекомендації по профілактиці якихось захворювань та лікуванню, якщо воно потрібно.